Увага, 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 увага! Говорить ректор Сумського державного університету Анатолій Васильєв. Дорогі співробітники та студенти, прийміть щирі вітання зі святом мужності та відданості, Днем захисника Вітчизни. Подвиги наших співробітників як захисників вітчизни – це велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному світі. У свою чергу завдання молоді – зберегти мир і незалежність у своїй країні. Доблесть українських солдатів – запорука миру, спокою і щасливого майбутнього держави. Ваша мужність та сила здатні подолати будь-які перешкоди. Шановні співробітники та студенти Сумського державного університету, бажаю вам богатирського здоров'я, незламної волі, надійного родинного тилу, здійснення усіх ваших мрій і побажань, високих досягнень на благо держави. Зі святом!
Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска, вот он я, привет, войска и рельсы поезда, как я попал сюда. Здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь гражданке, жизнь снаружи и с изнанки, сам попробуй изучи. Для печали нет причин.